Що ж таке емоційне харчування? І як його взагалі розпізнати?
Насправді, це не настільки складно, як може здаватися, якщо ми будемо повертатися до базових сигналів тіла. Є фізичний голод, є емоційний голод і є, умовно, відвітлення від емоційного голоду – це голод соціальний. Так от, фізичний голод ви ніколи не сплутаєте ні з чим. Тобто це сигнали тіла, які ти відчуваєш. Спазми шлунку, трошки активно виділяється слина, у когось це може бути навіть у проявленні слабкості або запаморочення голови.
Угу.
Емоційний голод ніколи не супроводжується фізичними сигналами тіла. Тому насправді розрізнити досить легко, знаючи ось ці базові правила. Соціальний голод – це той вид голоду, який виникає, знову ж таки, коли немає фізичних сигналів тіла про те, що йому потрібна їжа, коли немає якогось яскравого, яскравої хвилі емоцій, позитивних або негативних, але тобі хочеться їсти за компанію, тому що їсть хтось поруч або хтось навколо тебе. І дуже важливо насправді навчитися ці види голоду розрізняти, розуміти, чому вони виникають, і вчитися з ними, на них точніше правильно реагувати. Бо їсти, по суті, людина має тільки тоді, коли в неї є фізичний голод.
Добре, а як же, от, наприклад, є поняття режиму, так?
Так.
Не знаю, можливо, спростуєте, так, зараз це вже, можливо, є міфом, а що треба там вчасно їсти, там, тобто снідаю я о дев'ятій, наприклад, так, обідаю о п'ятнадцятій нуль нуль, і там вечеря, там у кожного там своя.
Угу.
А ось, якщо на п'ятнадцяту нуль нуль в мене немає спазмів живота, запаморочення, активного слюновиділення, так, слиновиділення, а, є, треба їсти?
Угу.
Чи треба все ж таки почекати саме цього бажання дійсно?
Наш організм а, любить постійно повторювальні дії, і на них він реагує найкраще. Тому і існує поняття режиму. Воно не взялось звідкись, незрозуміло звідки. Воно підлаштовано під циркадні ритми. Це такі внутрішні годинники, по яким частіше за все плюс-мінус однаково працюють наші органи. Гормональна система, органи шлунково-кишкового тракту. Ви могли чути десь про те, що там умовно жовчний прокидається десь о п'ятій ранку, а підшлункова більш активна стає приблизно там о восьмій-дев'ятій ранку.
Угу.
І ось ці всі градації часу, вони базуються на теорії циркадних ритмів.